А зараз зшиваємо петля в петлю. <laughs> Майстер-клас, прошу. Прошу щиро називається. Ой, буває, бо зараз поспішаю, і тому так вийшло. Добре. Ось так виглядає. Не видно, де зшите, а де ні. Так, і тепер ми переходимо на другу половинку. Ось внизу, вгорі і знову з нижньої сторони. Ззовні всередину цю спицю приймаємо. І ось тут з середини, ой, як це воно так лягло? Буває, що ниточки бавляться. Ось таким чином. Зсередини назовні виводимо. Ззовні всередину, зсередини назовні. Ззовні всередину, зсередини назовні. Коли десь там якась петля витяглась, то її можна поправити, розправивши нитку на сусідній петлі. Я це все зроблю вже поза ефіром, бо боюся не встигнути за сьогодні це все. От. Наразі ось так це виглядає. Ось із двох половинок перед. З одного боку будуть пришиті гудзики, з другого боку будуть обв'язка з отворами, з петлями під гудзики. Зараз я вам продемонструю одну готову шкарпетку. Цю дов'яжу. Продемонструю одну готову. Зараз ми швиденечко це доробимо. Ось тут у нас до кінця півряду лишилося. Півряду від півряду. Нема що бачить. Якщо хочете самі в'язати, то я набирала на спиці четвірочка 64 петлі. В'язала шкарпетку зверху. Спиці ці, ось такі спиці з З тросиком. От. І так 120 рядів резинкою 2 на 2 до п'ятки. Потім пров'язуєте п'ятку будь-яким способом. Потім від п'ятки до пальців отут 32 ряди і пальці будь-яким способом. От. Нібито дуже просто. Ну, тобто це пряме полотно йде. Не так, що по колу, як звичайні шкарпеточки вив'язують. От, а тут пряме полотно, і воно в'яжеться просто, але руки втомлюються. Тому у мене є машинка, і тому я на себе це перебрала, цю важку працю, бо погодьтеся, що коли вручну в'яжеш і тримаєш перед собою таку велику шкарпетку, руки втомлюються. От. Звісно, що мені легше машинкою провести. У мене ось одна шкарпетка виходить за 1,5-2 години в'язання на машинці. От. Але ще такого не було, щоб у мене там багато щось їх вийшло. Це здається, що 24 години, <laughs> тож маєш 12 шкарпеток, а ні. Були дні, коли тільки одна шкарпетка виходила, були дні, коли більше. Але маєте розуміти, що навіть на машинці це все одно праця. Навіть просто розрахувати під кожні нитки, зразочок пров'язати і зрозуміти, скільки петель піде, скільки рядів і все таке інше. У мене ж немає таких ниток, щоб прям однакові на всі штуки. Все, що є під руками, те все і іде. Так, тепер нитку вивели всередину.